Люди кажуть, опитування С чотири. В продовження теми команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як вони захищаються від задухи.
Намагаюся не стояти на сонці такого плану. Води попити більше потрібно пити.
Лично привик до, до тепла. Дуже добре приносить. Кості грію, нічого не болить. От, настрій хороший. Ну, а що казати, <laughs> жизнь удалась, як то кажуть.
Взагалі я шукаю тіньочок, тінь. Бо все-таки тридцять п'ять тридцять вісім – це <clears throat> не, не для нашого регіону температура.
Вода, лёд, вода, <laughs> вентилятор, якщо є.
Сидіти вдома під кондиціонером. А так то допомагають мохіто, всякі холодні напої, на мою думку. І ще світлий одяг обов'язково. Ну, я в темному сьогодні.
Краще, ніж мені краще, ніж зима, спека. Ну, я більше люблю жару, ніж холод.
Експерти кажуть, потрібно дотримуватися простих правил поведінки в спекотну погоду. Носити головний убір і сонцезахисні окуляри, захищати шкіру кремом, вдягати світлий одяг з натуральних тканин. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.